Настав той день, і я завершила русала. Тут зараз ви бачите чисто підставку, бо він гад такий височенний, що я не знаю, як його вмістити вам, щоб показати. Але зараз потихеньку буду вам все показувати. Коротше, ой, зараз. Зараз я його зніму з підставки і вам ось так. Дивіться, який красивий. Ну, крашище, просто крашище. Довго я його робила, я придумала його була спонтанно. Я не думала, що я буду робити такого русала, у мене зовсім інший був по плану. Коротше, хвіст у нього з тканини, всередині цей скелет для виготовлення іграшок. І обклеїла я його так стразами. Я довго думала клеїти, не клеїти, але, по-моєму, вийшло шикарно. Перехід від хвоста до торсу задекорувала пір'ям. І, ну, як на мене, це шикарно вийшло. Ще дивіться ззаді як. Ну, краса. Потім плавники, теж довго думала, з чого їх робити. І одну ніч мені прийшла ідея така геніальна. Я просто лежала, ні про що не думала, і мій мозок такий: Аліна, пір'я! В тебе є пір'я ворони. Аліна, точно, ти зробиш з пір'я ворони йому красиві плавники. Ну і наступний день я полізла по свої запаси пір'я і зрозуміла, що треба їх фарбувати в чорний. Я достала фарбу для волосся чорну і пофарбувала. Бачите, все вийшло. Потім у нас ще є такий черепок ворони. Це, коротше, була у мене штука, я колись купляла на Аліку собі. І вона сюди пригодилась. Потім у нас є ще ось такий слюнявчик. Я його сплела сама із з ланцюжків. Взагалі планувалося як типу кольчуга якась, але я його плела-плела і потім так, ні, хай буде просто ця. Ну, ось так. Збоку отак просто. І ще наплечник ось такий. Потім я вже його додала, я вирішила, що нам він треба. І нарукавник чи наручник, не знаю, як сказати. Ось так він виглядає, він на гудзиках знімається, все в нього знімається, окрім хвоста.
І також зараз покажу перука. Перуку я йому робила, це синтетика якась, не знаю, на Аліку колись купувала. Але мені зовсім не подобався ріст волосся, як вийшов. І я така, заклеїмо зараз йому цим, як його, пір'ям. І знаєте, ніхто й не здогадається, що це було вирішено зробити із-за того, що у мене щось там не вийшло. Здається, що так все було і заплановано. Але я трошки так піднамучилась. Ну і потім я вирішила ще ось тут додати теж пір'я так. А ще в нього ж рожки є. Дивіться. Опа. Ріжки. В нього є ріжки. Вибачте, якщо там коли десь щось не в фокусі, тому що я ніфіга не бачу, я так показую на осліп. Так, ще в нього є, зараз ми його покладемо. В нього є отакий спис. Дивіться. Прекрасний спис. Зробила я його із оцей саме накінечник. Я зробила <laughs> із оцієї частини руки, з оцієї вирізала. Бачите, воно по розміру саме таке. Просто в мене були браковані деталі. І я вирішила така, нормально, зараз випиляємо. Коли я про це подумала, я трохи, певно, була тупа, тому що і наївна, бо я так замахалася це випилювати з цієї форми руки, оцю форму пряму, це був капець, якщо чесно. Основа у мене тут просто проволока, яку я обклеїла ниткою з ПВА. І ще ось такі чорні вставки із шкіри, і задекорувала, звісно, пір'ям. Куди без пір'я? І накінечник такий самий красивий. Так, зараз покажу підставку. З підставкою я намучилась теж. Я вставлю вам, що було першим варіантом. Це був треш повний, отстой, повний капець. А потім я вирішила така, ні, перероблюю. І мій мозок такий, Аліна, давай зробимо отаку квадратну якусь форму. Але з чого її зробити, розумієте? І я така, щас з картону зроблю форму, обклею її скотчем і все буде чікі-піки. Ну, так я й зробила, <laughs> якщо чесно. Тут я ще дофарбую, тому що це я, коротше, дуже хотілося мені фоткати. І, ну, коротше, я ще дофарбую, там нічого не буде видно. Задекорувала камінням, яке назбирала на дорозі, і ось такими декоративними, блін, пластиковими водорослями і пластиковими квітами. Просто, ну, листочко, зелень пластикова була, я її пофарбувала, задекорувала повністю, покрила ще оце блистить, це для нігтів, коротше, покриття. Сама собі нігті не крашу, але от для ляльок у мене все йде сюди. Так гарно воно переливається. І він дуже гарний на цій підставці. Ну, самі бачили. Чи не... А, ви ще не бачили.
Але я покажу вам фото зараз в кінці, будуть красиві фото. Ну і ось верх, звісно, весь рухається, а от внизу такий ня, ня-ня-ня. <laughs> А внизу хвіст, він теж рухається, але єдине, але він сісти може, але не дуже красиво це виглядає. Тому я б не радила майбутньому покупцю, володарю <laughs> саджати його. Через те я і так заморочилась з підставкою, щоб він був красивим на підставці. Все, дуже я вам дякую за перегляд. Зараз покажу вам фото. Сподіваюсь, вам сподобалось. Я намагалась знімати відео, намагалась знімати процес, але потім у мене сталася депресія, потім нероботун, і, коротше, я вирішила, що краще я буду хоч щось робити без зйомки відео, тому що так я б його взагалі не закінчила, якщо б я ще знімала відео. Тож, ну, я покажу все, що там робила, весь процес, який я змогла зняти. Але, на жаль, поки що в мене з зйомкою відео, ну, мені важкувато і не дуже хочеться, якщо чесно. Просто це довго, але дуже красивий вийшов мужчина, дуже. Мені подобається. Все, дякую, всім пока.